І от що я хочу сказати ще. Я стикнулася з тим, що треба знайти нашим військовим житло. Не у нас тут, в іншому місті, не буду називати ніяких локацій, міст і все інше. І е, у нас є ті хлопці, у нас є хлопці, котрі воюють зі справи громад, і е, в загальній групі написали, і він каже, ну от вам, як знайти житло в цьому місті. Місто прикордонне. Написано житло, ну це з сайта видно, де здають житло, тільки не військовим. Люди мої, я вже, чесно, я, мені іноді навіть ніяково, що я кажу, що ми не такі, як всі херсонці. Тому що думаю, ну що ж я кожен раз кажу, ми не такі, як всі, ми не такі, як всі. Ми відрізняємося тим, що у нас є досвід. І цей досвід ми би не хотіли, щоб перейняла жодна людина в Україні. Це досвід окупації. Незважаючи от просто на те, за кого там голосували, умні, дурні і так далі, і так далі. Зараз не про це. Зараз про те, що якщо ви не будете з повагою ставитися до проблем військових, до самих військових, то вам прийдеться познати наш досвід. Чому ми тут в Херсоні впираємося? Та ми впираємося просто тому, що ми розуміємо, що таке бути в окупації. Не дай Бог кожному. І коли міста, до котрих двадцять кілометрів до війни, і у вас уже ось-ось з'являться еф пі ві-дрони, котрі будуть не просто кошмарить вас, що ой-ой-ой, страшно, дрон полетів, ховаємось, а вони будуть вас вбивати методично, день за днем. Слава Богу, не вбили, покалічать. І я це не наврочую, а це просто так і є. Це в нашому місті так є. Я знаю, що військові є різні, можете мені цього не казати, але ви ж коли домовляєтеся з людиною, ви ж її бачите. І ви можете завжди відмовити. Але хоча б подивіться, хто хоче зняти квартиру. Дайте це, дайте їм хату. У нас, до речі, в місті теж є по-різному. Є хто кажуть, нате вам ключі, заходьте, живіть, там, коли нас тільки звільнили, ми взагалі без комуналки, без нічого. Зараз є люди, хто каже, хоча б комуналку сплачуйте, те зрозуміло, що нема грошей на це, щоб вже компенсувати. Є ті, хто такі ціни, ми просто шукали там для ребят, такі ціни гілять на червоній лінії, де там, ну, ну просто капець, на Перекопській, що ти думаєш, та ладно, ви що, шість тисяч за квартиру в Херсоні плюс Комуналка за те, що ти будеш знаходитися там, де ти не зможеш навіть видихнути, бо там постійно обстріли всякі різні, і це зовсім червона зона. Ну от ще, ще раніше, зараз ми всі червона зона. Ну от якось так. Люди, ви, будь ласка, зараз, я сподіваюся, що такі люди подивляться, я дуже сподіваюся, і зрозуміють, що зараз ви, вам не потрібен наш досвід. Робіть все, щоб досвіду окупації у вас не було. Тому що, знаєте, сьогодні, от ще, ще один розповім вам випадок за сьогодні. Приходять наші хлопці, котрих я дуже люблю, от просто, просто дуже молоді, наші, один із них наш партієць, умнічка, ну просто замечательний. Йому нещодавно Зеленський орден вручав. Він каже, я себе все стримував, щоб не сказати, що я голосував за Порошенка. А, але він іде, він не військовий, але він, він уже молодший лейтенант, наскільки я вірно пам'ятаю, він уже якийсь там підрозділ очолює. Тут у мене провал, я не розбираюся в цьому, в цих, що більше, що менше. Але він каже, важко зараз, дрони літають, більше дронів стало з оптовол-, на оптоволокні. Раніше було їх там де-ніде, зараз вони є, а вони в окопах, ну, щоб ви розуміли. І каже, дуже важко, але каже, буде ще важче. А з ним прийшов ще один хлопець і каже, ні, ну що ти оце так кажеш? Е, думки матеріальні, не можна так казати. Я кажу, давай ми будемо казати так. Буде ще важче, але у кацапів буде зовсім хріново. Все, от тут вони зі мною погодилися. Ми розуміємо, що раз зараз заявила, що влітку вони будуть впиратися і намагати відгризти у нас все, що тільки можливо, якомога більше, от так, скажімо так, то, звісно, літо не буде таким, таким, да? А зараз згадуєш, коли в липні минулого року тільки почали дрони залітати отут на край Херсона з ріки, ми були в шоці, як, Боже! Тепер вони, тепер ми в шоці від того, що вони залітають на все місто. І з цим шоком вже ми якось впоралися. Сьогодні дуже близько, ну десь в центрі прилетіло, не знаю, навіть так здогадуюсь, що, мабуть, десь біля Сільпо, так дуже гучно було. І ми всі такі, о, прильот, мабуть, десь близько. І продовжуємо плести сітки. Тобто закалка, вона нікуди не подінеться, досвід не проп'єш, але от краще нехай у других такого досвіду не буде. Тому дослухайтеся, військовим треба допомагати.
Якщо ви боїтеся, що військова машина стоїть біля вашого дому, і тому ви гоните військових, як би це не було за ця фраза затаскана, коли до вас прийдуть ті, хто не буде дивитися, молода ви, стара ви, чоловік ви, жінка, лежачий, стоячий, тобто ходячий, верніше, у них будуть автомати і вони не будуть обирати, вони будуть вас вбивати. Послухайте, послухайте нас, херсонців, у котрих є досвід. Я хочу, щоб в Україні були міста, куди я можу приїхати спокійно, щоб там не було, <laughs> щоб не була Україна, вся Україна лінією фронту. Хоча зараз так і є, але все ж таки це трохи інше.